Піднімаю якесь проблемне, гаряче питання, будь то робота зернового коридору чи затори на західному кордоні, чи перепону для імпорту і експорту, чи реформування митниці, але усі ці питання об'єднує одне – це саме логістика. В нашій країні практично завжди управління та вирішення питань здійснюються в форматі гасіння пожеж. Замість формування стратегічного бачення та формування цілей і чітких критеріїв їх досягнення. Деякі спроби змінити підхід ми бачили останніми роками, та все одно ті стратегії не мають системного розуміння логістики і місцями схожі на практичне відображення басні про лебідь, рак та щуку. Коли весь світ переходить на мультимодальне перевезення, наш уряд окремо планує розвиток різних видів транспорту. Прийнятий в Україні закон про мультимодальні перевезення тільки підтверджує повне нерозуміння цього виду перевезень. Наша влада десятиріччями намагається реформувати митницю та ставить цілі по надходженню митних платежів, не роблячи для цього практично нічого, а іноді навпаки, створюючи перешкоди. Чиновники планують розвиток галузі, орієнтуючись на забезпечення функціонування сировинної економіки, при цьому заявляють на усіх площадках про переробку та створення доданої вартості. Нам і до війни було багато над чим працювати, а тепер ще й додалось. Складнощі з логістикою спонукали бізнес негайно трансформувати та оптимізувати бізнес-процеси. І переформатування логістики стало одним із ключових викликів, з якими були змушені зіткнутися українські компанії. І виклик цей наклався знов-таки на відсутність системного бачення вирішення проблем та підхід гасіння пожеж. Тож, може, вже пора уряду та відповідальним органам виконавчої влади почати мислити категоріями системного бачення? До речі, в одному з попередніх випусків «Шо почом» на прикладі міграції виробництва з Китаю я розказував про те, як Україна може стати промисловим та логістичним хабом для всієї Європи. Це наш шанс. Незважаючи на війну зараз, ми вже повинні мислити через призму майбутнього відновлення нашої держави. Треба планувати, як скористатися тенденцією втечі бізнесу з Китаю та скоротити всі логістичні ланцюги поставок до Центральної та Східної Європи і скандинавських країн з 45 днів до 2-3. Це ж дозволить знизити залежність від морського фрахту, який останні роки демонструє дуже шалену волатильність. При цьому логістика стане дешевшою мінімум на 20-30%. Так, саме перспектива стати промисловим та логістичним хабом для Європи може стати для України стратегічним баченням, яке й буде впливати на формування політики в сфері транспорту та логістики, зокрема. Наскільки вдало це може бути реалізовано, зрозуміти дуже просто завдяки одному єдиному показнику, який допоможе нам відслідковувати прогрес роботи уряду – це індекс ефективності логістики Світового банку.
Адже саме ефективність логістики, на мій погляд, виступає визначальним фактором участі України у світовій торгівлі та глобальних ланцюгах постачань. Крім того, під час війни ми пересвідчились, що без ефективної логістики неможливо ані зупинити наступ ворога, ані звільнити території, ані врешті перемогти. Тож ще раз, значення логістики у сучасному світі неймовірно важливо. Тому давайте